Бажаю здоров'я, шановне панство. Зайва витрата пального на автівці. Що коли дивитись, ставимо лайк цьому відосу, підписуємось на мій канал і поїхали. І так, друзі, щоб ви не робили отакого, як я роблю, розкажу, що треба першочергово дивитись. Зверніть увагу, якщо ви їздите на бензині, у вас завелика витрата пального на самому бензині, то зверніть увагу на свічки, свічки запалювання. Вони є індикаторами паливної суміші. Якщо ви побачите, наприклад, свічку отаку, це дуже бідна суміш. Це проблема або там недокачує насос, або там низький рівень в карбюраторі, або там жикльорки маленькі. Це будуть такі свічки. І на газу вони будуть такі самі, до речі. Якщо ви бачите отаку свічку, це більш-менш, ну, колір, бачите, я кажу за колір. Це більш така, ну, нормальна суміш, тобто з карбюратором все у вас в порядку. Якщо ви бачите отаке діло, це у вас присутнє мастило в циліндрах, це у вас вже проблеми з двигуном, тобто там кільця, маслосйомні колпачки, треба вже дивитись двигуна. Якщо ви побачите свічку, нагар тут буде, ось тут буде чорний такий бархатний нагар, це означає те, що у вас карб переливає. Це може бути причиною: або не тримає голка на карбюраторі, або завищений рівень, або у нас перекачує цей насос. Як це все діло рішати, тут буде відеопідказка, як там рішати ці проблеми з приливом. Потім далі. Якщо, наприклад, ви вирішили, що у вас там свічка без там чорного нагару, нормальні свічки, треба що зробити? Поміряти компресію. Берете компресометр і міряєте компресію у всіх циліндрах. Почергово. Вона повинна бути більш-менш рівною, наприклад, 10 у всіх. Якщо ви побачили, що в якомусь циліндрі у вас там не 10, у вас там, наприклад, 6 бар, і ви хочете з'ясувати, що це може бути, що це у вас там ну, довбає, наливаєте в той циліндр 20 кубиків мастила моторного, перевіряєте замір. Якщо у вас компресія піднялась до 15, там 18, це у вас проблема з кільцями. Треба вже міняти компресійні кільця. Якщо не піднялася компресія, це може бути проблема з клапанами. Якщо це двигун без гідрокомпенсаторів, а там стоять ну, болти, знімаєте цю клапанну кришку, перевіряєте зазори. Якщо зазори є, то це проблема вже ГБЦ, треба її знімати і давати на ремонт. Ще проблема витрати зайвого пального може бути пов'язана з тим, що у вас, наприклад, негерметичні шланги паливопроводу, бензонасос, там може щось кудись перепускає. Тут взагалі все повинно бути сухо. І коли ви підходите до автівки, отак продивляєтесь, у вас під автівкою повинно бути сухо, ніяких п'ятин не повинно бути. Може там бак пробити, це треба перевіряти, дивитися візуально.
Якщо це проблема у вас висока витрата пального газу, то першочергово ви повинні подивитись, чи не воняє газом біля автівки. Якщо воняє, треба перевіряти всі герметичні з'єднання, котрі йдуть від редуктора і до самого балону. Це перевіряється, ну, зазвичай, як я це роблю, я беру мочалку, намилюю її і мильний раствор цей, отако тут намилюю, дивлюся, пропускає чи не пропускає. От, треба дивитися всі ці герметичні з'єднання по газу. Потім це може бути проблема системи запалювання. Якщо ви чуєте, що у вас двигун троїть, наприклад, то можна що робити? Під час того, як він працює, там він троїть, берете, знімаєте по одному дроту зі свічки, і на тому дроті, на котрому у вас зміниться праця, наприклад, не змінила, точніше, не зміниться праця роботи двигуна, наприклад, знімаєте з цього першого, опа, там ще худше стало працювати, оділи обратно, якось там працює. Знімаєте з другого, опа, робота не міняється циліндра. Це може бути проблема, там високовольтний дріт вийшов з ладу, свічка вийшла з ладу, або вже там щось глубже, може тут щось кришки трамблера, може там щось з датчиком хола, треба оте діло дивитися. От, я пройшовся по таким бистрим азам. Надіюсь, це відео було для вас якось корисне. Дякую, що ви додивилися його до кінця. З вами був ваш карбюраторник Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока.